Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати на про-, пройти на прогулянку до лісу. Подивіться, яке біля мене стоїть гарне чарівне дерево. А на цьому чарівному дереві сидять гарні чарівні пташки. Ось одна пташка гарна чарівна. І ось гляньте, яка чарівна пташка. Так, дітки, розгляньте. Пташки, які сидять на чарівному куточку. Я вже зро-, я думаю, що ви вже зрозуміли, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Отож, давайте я вам зараз прочитаю загадки, а ви будете їх відгадувати. І вже тоді розберемося, що у нас сьогодні буде за тема заняття. Так, уважно сіли і слухайте. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі шапки, білі щічки називаються, вірно, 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 синички. Ось вони. Так, слідуюча загадка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі, в чорних шапках. Так, снігурі. Ось гарний снігур. Пташка. Так, відгадали. Так, а ну давайте слухаємо гарно ще одну загадочку. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток. Ток-ток-ток, цок-цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка дятел, так. Ось. Дятлів ще називають санітарами лісу. Так, є. Ще одна загадка. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все геть по лісу рознесе. Яка пташка в нас плітки збирає? Так, це сорока. Діти, молодці, ви дуже вміло розгадали загадки. Отож ми вже зрозуміли з вами, що ми будемо розмовляти про кого? Так, вірно, про пташок. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов. А до нас прийшов лісовичок.
І він хоче вас запитати, а чи знаєте ви, дітки, птахи, які не полишають рідну домівку і е, залишаються зимувати? Так, лісовичок, наші дітки все знають. І ми зараз доведемо тобі, що вони все знають про птахів. Так, давайте розповімо. Ось у нас пташка синичка. Яка синичка? Так, вона жовтогруда. А дятел? Який дятел? Так, дітки, дятел – це він працьовитий. Бачиш, лісовичок, у нас ще діти, у них дуже гарна пам'ять, вони все знають. А оце сорока. А сорока яка? Білобока, <laughs> правильно, добре. А сорока білобока. Ось, бачиш, які, які в нас розумні дітки. А ми давайте е, з вами ще і разом з лісовичком пограємося в гру. Лісовичок дуже хоче з вами погратися. І гра називається «Один багато». Я буду вам називати пташки, а ви будете, буду називати одну пташку, а ви будете називати багато. Ось, наприклад, горобець, а багато горобці. Так, добре, а тепер давайте почнемо. Синичка, синички. Так. Дятел, дятли. Так. Сорока, сороки. Молодці. Голуб, а ну думайте. Голуби, вірно. Ворона, багато ворони. Ось і погралися трішки, так? Діти, пташки надзвичайно корисні для природи. А як ви гадаєте, а чому? Так, тому що вони е, очищають природу від шкідників. Так, за це птахів і люблять. Про них складають пісні, пишуть вірші і навіть е, прислів'я, приказки. Ось послухайте. Видно птаха по пір'ю, видно птаха по польоту, Всяка пташка свої пісні співає. І ще ось послухайте, де багато пташок, там нема комашок. Бачите, які приказки є про птахів. А знаєте, мені лісовичок каже, що дуже сподобалося з вами гратися, і він ніколи не думав, що ви такі розумні. Він дуже радий, що з вами познайомився. Дітки, йому треба йти працювати, бо він же лісовичок, живе в лісі, його багато роботи. І каже вам до побачення. І я теж вам кажу до побачення, але я думаю, ми скоро з вами зустрінемось.